Щотижня наприкінці, особливо і на вихідних днях, золочів'яни можуть побачити в центрі нашого міста біля супермаркетів людей із скриньками для збору коштів і посвідченнями самооборони. Сьогодні ми коротко розкажемо про те, чим займається волонтерська служба самооборони, які її результати за період з початку року і які напрямки діяльності. Для початку кілька коротеньких цифр. З початку року і до кінця літнього періоду з волонтерською службою було зібрано кошти на суму 195 тисяч 842 гривні, 150 євро, 25 доларів та 100 злотих. Практично на всі ці кошти закуплено все те, що необхідно нашим бійцям. Зокрема, основні статті витрат з початку року – це захисне обладнання, бронежилети, каски, тактичні окуляри, рукавиці. Співмірні з цим затрати припали на форму, взуття та спорядження. Значні витрати припали і на ліки та допомогу пораненим, і в тому числі продукти, які регулярно потрібно відправляти на передову. Практично на пульсі всіх тих подій, запитів тримає руку керівник волонтерської служби, наш активіст Ярослав Довгань, я йому передаю слово.
Звертаємося до громади Золочівщини. Війна ще не закінчена. Будемо вважати, що вона буде закінчена тоді, коли кожен український воїн буде в колі своєї сім'ї. І тому наш обов'язок є допомагати нашим бійцям, які несуть службу на Сході. Ми, волонтери самооборони, хочемо відзвітуватися перед громадою Золочівщини. Кожну п'ятницю, суботу і неділю Андрій Курило, який тут присутній, збирає кошти біля супермаркету «Наш край». Часом я збираю в свята, і Роман Григорович раніше збирав біля супермаркету «Мала рукавичка». Тепер до цифр. В основному було зібрано 11 тисяч нашим пораненим. Це є Седлярук, Назаревич, Романчак.
Розгрузок 12 штук, тактичні маски і окуляри 8 штук, берці 32 пари, бронежилети 4 штуки, сума 18 тисяч, тактичні рукавиці 10 пар, рюкзаків 6 штук, від 450 до 850 гривень, форм 30 комплектів, окремо штанів 12 штук, бушлатів 22 штуки, кітелів 9, генератор 1 штука 6 тисяч гривень, вся повна сума не виплачена ще, хоча 2 місяці вже генератор на передовій. Сокири, молотки, хомути, акумулятор, батарейки, паяльна лампа, вологі серветки, ліки, кава, чай, спальники, кепки, дощовики. Хочемо подякувати медикам лікарні і поліклініки, отцям Васильянам, отцям церкви Миколая Чернецького, отцю Ігорю Леськіву, отцю Михайлу Смолінському, дівчатам, які в'яжуть в монастирі кікімри і маскувальні сіти, людям, яких ми взагалі не знаємо, приносять в монастир закрутки, продукти, Наталії Сушанській, Ірі Забродській, Оксані Патрик, воїнам-афганцям, Галині Жуківській, дітям, які допомагали нам. Все, що ми сфотографували і висилаємо, звітуємо і скидаємо на сторінку в Фейсбуці «Волонтерська сотня Золочева». Але зрозумійте, що роботи багато, дуже багато, в нас є дуже мало. Це є Мирослава Бабінська, Золочів СОС, Аня Шевелюк з села Бортково, Оля Воронюк, яка займається сім'ями мобілізованих. Це люди, яких ніхто не організовував, вони самоорганізувалися. І тому закликаємо вас допомогти. Зараз потрібно борщові заправи, нашим розвідникам пайки, сухофрукти. Вони йдуть на декілька днів в тил ворога, і вони не мають часу і можливості готувати гарячу їжу. Потрібні сухофрукти. Це є теплі кофти, не костюми, не піджаки. Просто теплі флисові кофти, дитячі малюнки і теплі шкарпетки. Дякуємо за увагу.
Більшість допомоги, яку ми закупляємо на заготівкові кошти, проходять через руки нашого волонтера Андрія Курила. Практично <clears throat> весь період, за який самооборона працює по збору готівкових коштів, це історія його роботи. Я думаю, що за цей час він побачив багато цікавих історій, склав певні свої враження, побажання для золочів'ян. Він може їх зараз висловити.
Перше, я хотів би попросити людей, щоб вони допомагали нам не тільки коштами і не тільки всім цим. Я дуже прошу, люди, допомагайте, приєднуйтесь до нас, до волонтерів, бо нам дуже важко через те, що нас мало. Дуже, дуже би хотілося, щоб нашу волонтерську сотню поповняли нові люди. Розкажу деякі епізоди з того часу, відколи я стояв. Є такий епізод один, маленька дівчинка, може десь років 8, може 10. Підійшла до мене, подивилася на мене і спиталася. Дядько, каже, ми весь час вас тут бачимо, що вас тримає, чому ви тут стоїте? Я сказав, то просто, кажу, отак, кажу, ненависть до ворогів. Вона мене зміряла пару раз і пішла. Дуже багато людей допомагають грішми, але дуже багато людей і критикують, не знаючи, що вони критикують. Не раз я проходжу тут вон біля лавочків тих, так званої зупинки, яку ще не дороблено, і люди сидять на лавочках і починають: о, знов ті волонтери ходять, знову вони збирають, щоб мали що красти. Раз я так от проходив, жіночка одна іде, я навіть її не замітив, вже вона практично мене догнала майже на бігу. А їй вслід почали розказувати, що на що ви ніби кидаєте, волонтери крадуть гроші, вони нікому не потрібні, вони наживаються, купляють собі машини, хати, а ви тільки дурно кидаєте. Я не можу нічого сказати, нехай їм Бог нагородить їх за їхні слова. Але ми будемо продовжувати працювати. Так війна не закінчилась, коли вона закінчиться, ніхто не знає. Але ми повинні працювати не тільки до закінчення війни, ми повинні працювати і далі, бо тому що є сироти, бо тому що є вдови будуть після війни. Наслідки війни дуже жорстокі, а нас мало, і ми повинні працювати довго, довго, довго. Слава Україні!